В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо про це чудо, яке називається нагодування п'ятьох тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибинками. Це був саме початок галілейського служіння Ісуса Христа. І перший раз від його підліткового віку, коли він не пішов на Пасху в Єрусалим. Бо минулого разу, коли він там був на Пасху, юдеї намовили вбити його. І він пішов у Галилею підготувати людей до того, що має статися, до того, що має прийти Царство Небесне. Якраз тоді серед народу Спаситель мав дуже велику популярність. До нього приходили тисячами для того, щоб тільки доторкнутися його. І він зціляв різні хвороби, давав знамення, проповідував. Він зціляв великі гурти людей. Коли за ним ішов натовп хворих, а він зцілив всіх їх разом. Тоді, якраз на Пасху, стратили Іоанна Предтечі у в'язниці. Народ хотів, щоб Христос створив і очолив їхню державу. І Спаситель шукав собі такого місця, де він би міг уникнути цього. Він часто залишався на самоті, і куди він не приходив, народ його все рівно розшукував. І цього разу, почувши чутку, що він знаходиться на півдні від Капернауму, до нього прийшла велика сила людей і слухали його провчання про Царство Боже, яке має прийти. Не всім було зрозуміло, що ж має відбутись, чи ось-ось Христос згодиться і очолить їхню державу, і вони запанують в цій державі в добробуті, вільні, чи він щось інше має на увазі. Але ми ж знаємо, що всі ті спроби встановити Царство Боже на землі, які пробували застосувати різного роду правителі, політики, властелини, царі, вони ніколи не мали успіху. Завжди всі ці спроби вони приводили до створення чогось штучного. Коли втручаються у життя людей, коли втручаються в життя церкви, намагаючись об'єднати або перевести в іншу юрисдикцію, то добром це ніколи не закінчувалося. Адже Христос нам і показує, що Є царство духовне, є царство, яке Він створить в серцях людей, і є царство світське, яке ніколи не може зрозуміти ні його науки, ні його ідей. Ми бачили, як приходили в історії різні ідеологи і намагалися або насадити свою віру, або якусь ідеологію. А потім, коли люди питали їх: добре, звучить красиво, але що ми будемо їсти, у них не було на це відповіді. І натомість, навпаки, дати людині тільки хліба, не нагодувавши її духовно, це означає приблизити її до тварини, відняти від неї людське. І ось Спаситель, намагаючись пробудити в серцях своїх слухачів любов до того царства, сподівання його, чує слова апостолів, які говорять, що <clears throat> ось треба вже людям десь шукати собі нічліг та їжу. І Спаситель пропонує самим апостолам дати їм поживу. Звичайно, що ніхто не мав з собою запасів, були тільки ось ці п'ять хлібців і дві рибинки. Але все, що було, те і віддали. Спаситель творить чудо, яке єдине, яке описується у всіх чотирьох євангелистів. І в Євангелиста Іоанна ми читаємо, як Спаситель всім сказав розділитися на групи по п'ятдесят і по сто чоловік, розсадив їх колом і взяв ті хліби і підніс їх до неба і воздавав хвалу Богу. Потім ламав ці хліби і давав апостолам. І, і апостоли роздавали людям, всі наситилися, і було дуже-дуже багато того, що лишилося. Спаситель дає нам урок, урок віри, що тій людині, яка духовно піднесеться до Господа, нічого не бракуватиме, що все буде в неї, адже Бог знає наші потреби. Він знає, що ми є тілесні люди і в нас є тілесні проблеми. І в нашій літургії, яка так нагадує це піднесення подяки і це ламання хліба, ми, з'єднуючись із Господом, приймаємо в себе хліб, знаючи, що це Господнє тіло. Ми, служачи Євхаристії, молячись про шестя Духа Святого на нас і на предложені дари, в той же час читаємо літанії, в яких просимо Господа, щоб Він подав нам і добрий врожай, і подав нам мир нашій країні, подав нам захистив подорожніх, дав нам здоров'я і вилікував хворих. Ми молимося і про тілесне. Ми сподіваємося, що Бог, який знає наше тілесне, завжди задовольнить ці наші потреби, не залишить нас. Потім, потім буде і буря на морі, потім буде похід в Єрусалим, потім буде ще багато-багато інших спроб піднести Ісуса Христа до царя, до правителя, щоб Він очолив світську державу. Але сьогодні ми отримуємо кілька уроків, дуже важливих для нас. Перший – це ми бачимо, що Спаситель знає наше, наші тілесні потреби і в той же час вивищує наші духовні потреби над тими тілесними. Коли до нього черговий раз прийдуть люди, він їх спитає: ви прийшли, тому що бачили, як я хліби ламав, ви бачили, як я такої невеличкої кількості їжі нагодував всіх інших. Ви помилились. Ви прийшли не до провізора чи повара, який має просто нагодувати вас. Ви прийшли не до комірника, який видасть вам все на ваші потреби. Ми бачимо, як він пригадує чудо, яке вивищується іншими. Адже тими залишками, які лишилися, можна було б нагодувати ще багато народу. Ми бачимо, що у Христа є більше, ніж чого ми маємо для потреб. Ми можемо скористатися кожним тим його скарбом, скільки зможе вмістити, скільки може засвоїти. Ми сьогодні святкуємо ще пам'ять Афанасія Афонського, який своїм життям і продемонстрував нам ось цей голод духовний, який <clears throat> забуває думати про тілесну їжу. Це заснуватель Афонської лаври, <clears throat> який, рано осиротівши, все життя думав про те, щоб стати іноком, і знайшов у своєму житті наставників, які провадили його до монашого життя. І він заснував лавру на Афоні, залагодив там монаше життя і відійшов до Бога дуже дивно. Він був завалений камінням разом з іншими робітниками, але щоб ми не думали, що це просто якесь нещастя чи покарання, Бог дав йому передбачення цього. Він зібрав свою братію і сказав їм: не дивуйтеся і не переймайтеся тим, що скоро станеться. І благословив їх. Інший урок – це якщо в нас є у кого хоч навіть одна рибинка і півхліба, і ми побачимо голодну людину, і ми схочемо бути схожими на тих апостолів, можемо довірити цей наш скарб Богу і передати голодним. Амінь. Слава Ісусу Христу!